Навіщо брати клавіатуру за п'ять тисяч гривень, коли є такі самі, але в два рази дешевше? Ось такі коментарі прилітають мені постійно, і в цьому відео я хочу наочно показати вам, в чому різниця. У мене є та сама клавіатура за п'ять тисяч гривень, навіть п'ять тисяч шістсот. Також у мене є дуже схожа на неї клавіатура за дві тисячі шістсот гривень, і є ще одна схожа клавіатура, але тут магнітні перемикачі, тому вона коштує десь три тисячі гривень. Бренди я вам називати не буду, бо ті, хто впізнали ці клавіатури, молодці, а ті, хто не впізнали, не в брендах справа. Всі клавіатури за п'ять-шість тисяч гривень звучать приблизно однаково, як і клавіатури за дві-три тисячі гривень, вони теж звучать приблизно однаково. Але різниця між дорожчою і дешевшою колосальна. І я навіть не буду вам зараз казати про матеріали і якість збірки, бо варто тільки взяти ці клавіатури в руки, як усе стає зрозуміло. Сьогодні ми говоримо тільки про звук тайпінгу. Усі ці три клавіатури мають пластиковий корпус, hot swap, gasket mount, декілька шарів шумопоглинаючої піни і лінійні перемикачі. Клавіатура за п'ять тисяч гривень. Клавіатура за три тисячі гривень. Клавіатура за дві тисячі шістсот. Звісно, що все це залежить також і від перемикачів. У всіх цих клавіатур вони абсолютно різні, але я думаю, що мою основну думку ви вловили.